Початкові відомості про будову атома. Що ж таке атом? Яке визначення? Це найдрібніша, хімічно неподільна, тобто хімічними процесами його розділити неможливо, частинка хімічного елемента, яка зберігає його хімічні властивості. Молекула – найдрібніша стійка частинка речовини, що зберігає всі її хімічні властивості. Атоми мають спеціальні назви та символи для позначення. Гідроген, оксиген, карбон, сульфур. Ну, зараз науці відомо сто вісімнадцять різних атомів. Так ось, те, що в центрі і велике, називається у нас ядром атома, а те, що рухається навколо, називається електронами. Молекули складаються з атомів. Атоми, в свою чергу, складаються з ядра і електронів. І вчені вже поділили ядро, і всі деякі молекули складаються з однакових атомів, а деякі молекули складаються з різних атомів. Тому їх поділяють на гомонуклеарні, тобто такі, що складаються з атомів одного виду. Малюнки у нас два, три, п'ять. Це гомонуклеарні, гетеронуклеарні, тобто такі, що складаються з різних атомів.